Вітаю всіх! Реєструємось, отримуємо чотири з половиною долари, які у свою чергу будуть щодня приносити вам дохід, запускаючи майнінг. Останнім часом дуже багато можна зустріти нових проєктів, які дають змогу заробляти криптовалюту без вкладень і з вкладенням. І якщо працювати на кількох подібних сайтах, то можна непогано заробляти. Зроблю огляд на проєкт GreenHive, але спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, діліться з друзями моїми відео, ставте палець вгору, а я буду продовжувати. Реєстрація тут проста, як і на інших проєктах, вказуємо логін, своє ім'я, яке хочете бачити на проєкті, емейл, пароль, повторюємо пароль і проходимо реєстрацію. Пройшли реєстрацію, потрапили одразу до свого кабінету і в першу чергу, що ви побачите, це внутрішню криптовалюту, яка у вас вже буде на депозиті, тобто це той же бонус чотири долари, чотири з половиною долари, які відразу конвертуються в нову криптовалюту цього проєкту. І цей бонус вам приноситиме дохід. Відразу давайте я вам розповім і покажу, що потрібно для того, щоб увімкнувся майнінг. Якщо спустимося вниз поступово, то побачимо кількість криптовалюти, яка присутня на проєкті. Вибирайте саме ту криптовалюту, яку, яка вам по душі, тобто ту криптовалюту, яку хочете майнити. В мене якось <laughs> вийшло, напевно, випадково, коли я зайшла, зареєструвалася, трохи згодом побачила, що у мене на майнінгу стоїть шиба. Звичайно ж, я не хотіла шибу ставити, але я зрозуміла, як це все працює. Давайте приступимо. Ось зараз у мене бігають тут монетки шиби. Щоб включити майнінг, наприклад, на tron, я хочу вибрати tron, мені потрібно призупинити монету шиби. Бачимо, що стоїть повзунок на сто відсотків. Я відсуваю повзунок на нуль, зупиняю. Тобто вам не вдасться поставити повзунки на декілька криптовалюти одночасно. Майнити тільки можна одну криптовалюту, ну це зрозуміло, я думаю.
Я припиняю шиба, шукаю tron, піднімаюся вгору. На горі тут ця криптовалюта, і ось тут повзунок я доводжу до кінця, ставлю на сто відсотків. Бачимо, що я отримую зелене світло і побігли монети на швидкість, на швидкість, тобто в мене майниться tron. Можемо тут криптовалюту, яку ми зібрали, вже поставити на реінвест, тобто суму, що набігла, перекинути на баланс, і вона буде продовжувати майнитися. Надіслати суму на реінвест або вивести вже на адрес гаманця. Це вже за бажанням кожного користувача. Як виводити? Якщо у вас набігла криптовалюта tron, наприклад, ви натискаєте «Вивести», вказуєте адресу гаманця T R X tron T R C двадцять, пишеться сума і натиснути кнопку «Вивести». Нічого складного. Тепер давайте розглянемо тут способи заробітку, крім майнінгу, і трошки розповім вам про розділи, які тут існують. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Іноді з вкладенням переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Розділ «Бонус». Заробляємо за рахунок того, що кожні шість годин заходимо в даний розділ і отримуємо внутрішню криптовалюту цього проєкту. Від однієї монети до п'яти монет можна отримати. Існує розділ депозиту. Це для того, щоб користувач міг заробити більше. І кого цікавить цей момент, я вам трохи зараз розповім. Натискаємо на депозит. Якщо у вас нульовий вклад, то ви заробляєте від суми, яка у вас на балансі, це чотири з половиною відсотки, два відсотки на день. Якщо вкласти десять доларів, то в день вам буде приносити два і три відсотки протягом ста вісімдесяти днів. Якщо вкладення буде на тридцять доларів, то від загальної суми ви будете отримувати два і вісім відсотки. Це вийде плюс три тисячі, ми бачимо, у вас буде внутрішньої криптовалюти. Зараз у мене майнінг від суми трохи більше чотириста монет, чотириста п'ятдесят монет. І так, Доходить до депозиту у розмірі сто п'ятдесят доларів. Присутня реферальна програма, за допомогою якої може кожен користувач заробляти більше на цьому проєкті. Копіюйте посилання, розповсюджуйте його у соціальних мережах, тобто запрошуйте нових користувачів на цей проєкт і заробляєте додатковий дохід, отримуєте. Перший рівень рефералів ви отримуєте п'ятнадцять відсотків від активності своїх рефералів, другий рівень п'ять відсотків. І якби все, виходить тут два рівня рефералів. Наступний розділ, який хочу показати вам, це калькулятор, в якому ви можете розраховувати свій прибуток по кожній криптовалюті окремо. Дуже цікавий момент, вписуєте суму, дізнаєтесь відсоток свого прибутку. Існують тут контакти, що дуже тішить насправді, оскільки дуже багато сайтів, на які я заходжу, немає навіть техпідтримки, немає групи в Телеграмі, немає нічого. Тут ми бачимо, що є група в Телеграмі, є підтримка, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм, соціальні мережі. Перейдемо до групи Телеграм. Підписників тут вже достатньо, я вам скажу. Це вже вселяє якусь довіру. Всі правила цього проєкту краще, звичайно, прочитати, ознайомитися, щоб у вас не було потім питань, чому вас заблокували. Бажано відповідально ставитися, що нібито у вас там намайнились монети, але ви не встигли вивести і раптом вас заблокували. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням, і показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!